Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Школярі, з новорічними святами і з Різдвом Христовим дозвольте вас привітати щирим, теплим словом. І до вашого щоб дому радість прилетіла, щоб ніколи не стомились її білі крила.
Вітаю вас із Новим роком, всіма різдвяними святами. Нехай життя із кожним кроком наповнює ваш дім скарбами.
Сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб вам жилося краще, як торік.
Хай сонце радо вас вітає, кує зозуля літ багато, здоров'я пишним короваєм приходить в будні і на свято.
Хай ширшим стане друзів коло, протягне руку всякий стрічний, і буде кожен день казковим, як ніч різдвяна й новорічна.
Переддень Нового року сиві дідусі пророки будуть думати, гадати, що бажати, віщувати.
І складуть у срібні скриньки ліхтарі, вогні, сніжинки,
сни веселі кольорові, все на щастя, на здоров'я нам і вам. Благословенна новорічна ніч вітає нас пресвітлими дарами, і свічка, наче зірка, не згорає у хороводі років і сторіч. Благословенна новорічна ніч. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий.
Владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю. Новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Ой, так летіла мало, а так серця не дістала. Дивлюсь, посівальники ідуть, а я й за ними. Думаю, й мені щось перепаде. Ай, що це я таке говорю? А Параски ще немає.
Бігла, але то кури, то гуси, то всілякі балачки, то пси дорогу перейти не дають. Що то сі в Скалаті робить в державі, в політиці? Я мушу бути в курсі всього, всім я сі маю гризти.
Прислав Господь Бог на мою голову бабу Параску. Та де це видано, що я, славетна баба Палашка, та з нею була на засіванні, та щоб їй качку.
Та людоньки, Параску нечистий приніс. Та що б тобі? Добрий день, бабо Парас.
Добрий день, баба Парас. Привіт.
Муа, муа, муа. Та так хотіла молоді помогти. Сама на чай.
Ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає.
Дуже гарно, діточки, ви вмієте колядувати, нас вітати. І справді, ваші серця — то відображення вашого таланту, ваші серця — то відображення вашої посмішки і вашого щасливого життя. Ми вам дуже дякуємо, що ви такі гарні, талановиті. І я завжди говорю, що наша громада найкраща і ви теж найкращі. Ми вам задякуємо за те, що подарували нам пару хвилин такого радісного ще раз Нового року, що ми згадали, і саме основне, що можна жити щасливо і радісно, коли це можна собі побажати і організувати. Дякую за гарний концерт. Хай вам щастить в новому році, щоб ви разом з нами були щасливі, багаті, Богом благословені, задоволені життям. Дякуємо, що ви в нас такі є. Дякуємо, Оксана Степанівна.
Дякую, дякую вам.
Ще від нас такий подарунок за вашу коляду, то прийміть від нас, від нашого колективу гарний подарунок. Дякую. Тримайте. Де та Палашка, Малашка, то вам. Ще фотографію.